Привіт, мій дивовижний друже! Це Ірина. Дуже рада, що ти тут. Ми з тобою виконаємо практику любові та доброти. Для того, щоб наші з тобою серця були добрими та люблячими, радісними та щасливими, а наші обличчя усміхненими. Сядь, як тобі зручно. Випрям спину, поклади руки на коліна, розверни їх долонями догори, заплющ очі. Намагайся тримати їх та обличчя розслабленими, без напруження. Дихай носом, як зазвичай. Послухай своє дихання. Вдих через ніс, видих через ніс. Вдих через ніс, видих через ніс. Продовжуй дихати носом самостійно. Тепер поклади одну руку на живіт. Продовжуй дихати носом. Вдих. Відчуй, як твій живіт надувається, як повітряна кулька. Видих. Живіт кулька зменшується. Вдих. Живіт кулька знову надувається, збільшується. Видих. Живіт кулька зменшується. Тепер поклади дві руки на серце. Відчуй, як там тепло. Уяви гарний сонячний день, сонячні промені цілують твої щоки, гріють твоє лице і проникають у твоє серце. Воно наповнюється світлом сонця і починає світитись золотим яскравим сяйвом. Твоє серце стає гарячішим і ще більше зігріває твої руки. Відчуй це тепло. Продовжуй дихати носом. Спостерігай за диханням і відчувай жар у серці. Золоте яскраве сяйво робить твоє серце більшим, енергійнішим. Воно починає швидше битись, і золотого сяйва стає ще більше. Воно розходиться по всьому твоєму тілу. Відчуй, як золоте сяйво із серця наповнює живіт, далі шию, голову, стегна, ноги, руки, Воно освітлює все твоє тіло. Далі проникає у пальці рук, пальці ніг, очі. Тепло золотого світла зігріває твоє тіло. Відчуй його тепло. Зверни увагу на серце. Воно стає ще більшим, стає відкритим, люблячим, добрим, наповненим хорошими, приємними відчуттями. Відчуй їх. Відчуй, як б'ється твоє серце. Тепер усе хороше, що є у твоєму серці, а також його золоте сяйво, виходять за межі серця та твого тіла, освітлюють увесь світ навколо тебе, твою кімнату, твій дім, в якому ти живеш, двір, вулиці. Золоте сяйво любові та добра освітлює усіх живих істот – тварин, людей, комах, птахів, рослини. Поспостерігай за золотим сяйвом твого серця, як воно наповнює усе довкола і освітлює все навкруг. Ти ділишся зі світом своєю любов'ю та світлом свого серця. Ти твориш добро. Я пишаюсь тобою і дякую тобі. Ти молодець. Зроби глибокий вдих носом. Тепер повністю видихни носом і повільно відкрий очі. До нової зустрічі!